Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Період, який ми зараз з вами перебуваємо, ми називаємо передріздвяний час або Пилипів піст, тому що почався він із дня апостола Филипа до Різдва. Це той момент, коли ми більше чи менше, але розмірковуємо хоча б епізодично, ось скоро свята настануть. Так співпало, що в цей період часу є багато інших свят, присвятків, які нам черговий раз нагадують про добрі справи, нагадують про життя, нагадують про наше внутрішнє очищення. І кого б ми не називали, чи це великомучениця Варвара, яку ми вшановували, чи це святий Миколай, чи інших святих, яких ми будемо згадувати в подальші дні. Все це нам нагадування. Можна було б сказати, що є ж свято всіх святих. І, в принципі, ми можемо розмірковувати, що ось ми їх вшановуємо всіх разом. Але церква на протязі року визначає кожен день якогось святого. Чому? Тому, щоби нагадувати нам. Нагадувати нам про життя духовне, нагадувати нам про життя земне і нагадувати найбільше нам про вічне життя, життя у Царстві Небесному, якою людина туди піде, що збере, які цінності, який стан в її душі буде. Ми завжди про це думаємо, якщо не постійно, але завжди. Тому Різдвяний піст – це знову ж таки нагадування. Нагадування нам про життя духовне, постійне нагадування. І ми, наближаючись до цього свята, звичайно, як і самі, святкуючи своє день народження, ми чекаємо гостей, чекаємо і подарків, які принесуть.
Такий ж самий день народження ми святкуємо Ісуса Христа. Такі самі подарки і Спаситель чекає від нас. Але йому подарки матеріальні не потрібні. Йому потрібне чисте християнське серце. А чому ми на це звертаємо увагу? А тому, що Він заради нас і нашого ради спасіння розіп'явся на хресті. Заради нас, не заради якихось окремої вигоди чи якихось окремих цінностей, а заради нашого спасіння. Тому якщо Він своє життя присвятив нам і присвятив, власне, нашому спасінню, то наш найбільший подарок – це наше чисте серце, яке побачить Бога через добрі справи, через молитву. І тому в постовий час особливо акцентується увага на молитву. І акцентується увага на саму людину, на самого себе і на добрі справи. Оцих основних три складових. Людина, молитва, яку вона звершує, і справи, які вона здійснює. Ось це її наближає до Бога. Ось це її найбільший дар. Про це ми і співаємо в коляді. Прийми дар найбільший – це серце чисте. І тому сьогодні ми ще раз собі нагадуємо, готуємось до Різдва. А яке серце кожен повинен оцінити сам по собі. Тому до сповіді, всі до сповіді, в означенні чистоти серця. Тому що сказати, немає людини, яка би не згрішила, нема такої людини. І не треба думати, що гріх лише фізичного тіла. Гріх може бути і думка. Згадайте Євангеліє, як сказано, якщо ти з пожадливістю подивився на іншу стать, ти вже перелюбствував в серці своєму. Лише подивився, то це як приклад і в інших гріхах. Ми словесно можемо не говорити людині погано, але думати про людину погано, заздрити в душі. Та все, що ми зовні стримуємось і соромимось виявити, все це відбувається в серці нашому. Секунда, хвилина, година і так далі. Наприклад, от ви всі стоїте в храмі. Самі себе зараз проаналізуйте. Весь час думали про службу? Не весь час.
Ну, мить пройшла. Сусід збоку чи сусідка збоку, не в тому шарфу. Я піду після служби куди? Там ще маю позвонити. Ви собі, якщо не мить, то пів служби планували собі щось. І розмірковували про своє. І тільки періодично, інстинктивно всі хрестяться, ой, я дожену, теж перехрещуся зі всіма. Отака наша молитва. Це не укор, це навчання. Ми повинні вчитися боротися із самими собою, а стоїмо то перед Богом. Чи де стоїмо? Чи просто будинок? Перед Богом стоїмо. А думаємо, хто зна про що. Не розмовляємо же з Богом? Не розмовляємо. А як же ви хочете вийти з храму і отримати те, за чим ви прийшли? Випросити здоров'я, удачі чи ще щось. Ну не з Богом розмовляли. Можемо сказати: Господи, ти чого мені не дав цього? А він каже, ти просив мене? Так я був в церкві. Ну ти зі мною розмовляв про це? Не розмовляв. Так що ти хочеш? Ось такий, якщо взяти на світську мову, такий діалог може бути розмови з Богом. Тому не завжди про це ми думаємо, не завжди ми очищаємо. Нагрішили? Нагрішили. Але це не повинно нас принижувати і оскорбляти. Це наша боротьба. Це наша боротьба. Тому в храмі знаходяться грішники, але виходити повинні святі. Грішники, які прийшли сюди боротися, очищатися, думати, працювати над собою, слухати службу, ісповідуватися. Все це праця постійна, кожноденна. А вийти очищеним, хоча б чуть-чуть, от тоді в цьому є результат нашого старання, наших трудів. Постійно треба боротися. Хоча фізично ніхто не згрішив, а думками було багато гріхів. Ось вам приклад, коли приходить до сповіді, в чому каєшся? Та вроді немає нічого такого не зробила. Так фізично ти міг стриматися, а все остальне, каже, не вбив. Так слово можна вбити людину. Можна вбити. В спілкуванні доводити когось до, якщо не до інфаркту, то тиск підскочить точно. Чи на кухні, чи в спальні, бо хто з ним? Бабця з внуком може посваритися, він її доведе до інфаркту. Він ганяє, вона хоче, щоб він сидів. Там чи будь-які любі діалоги.
І ти хочеш, щоб все так було, і розстроюєшся. І все, і піднімається тиск, температура, і за серце хапаєш, таблетки п'єш, і йдеш на вулиці всього того погуляти, піти не хочу в хаті сидіти. Ось ці моменти. Тому розуміння наше про те, що ми повинні працювати над собою, дає нам підставою мати приклад ось за це, що грішимо усім своїм єством, і тілом, і думкою, і якимось хоча б помислом, хоча б секундою. Тому чисте, це вже не є чисте серце. Значить, до Христа підійти нам вже буде важко, тому що нечисті підходимо до Нього, не з чистими думками. А значить, треба очиститися, покаятися, виправитися і продовжувати над собою працювати, щоб серце було чисте. Тому є підстави до сповіді? Є підстави до сповіді. І не питайтеся, не думайте, скільки разів треба до цього йти сповідатися. Скільки згрішив, стільки сповідайся. Не раз в рік, не раз в місяць, не раз якийсь. Чуєш тягар на душі, сповідайся. А чому так? Чому на це акцентується? То згадайте слова Спасителя. Ми ж довіряємо всьому Богу і те, що Він сказав. Які перші слова проповіді, які перші слова з проповіді Спасителя були? Згадайте, які? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Не суть в покаянні, суть в зміні самої людини. Стань інший, стань кращим, змінися, очисться. Тоді побачиш Христа, тоді Його приймеш. Як лікарі, спочатку рану обробляють, потім мазь накладають. Правильно? Спочатку проведуть діагностику, а потім починають лікувати. Ось так і по стану душі. Прийшли, очистилися, отримали лікування, навчання від духовника, отримали найбільше те, що нас очищає і збагачує, причастя. Це в тобі вже тепер Спаситель, який тебе оздоровлює і який тебе благословляє. Ми ж чуємо за богослужіння. Божественна благодать, що немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Оце дія Божественної благодаті. Для цього ми беремо благословення, для цього ми причащаємось, щоб здоровшими бути, чистішими бути, кращими, гарно прожити вік, довгий вік прожити, щоб було відчуття щасливості кожного прожитого дня. То на це треба акцентувати якраз у цей період часу. І добрі справи. І добрими справами, якими ти також предстанеш перед Богом. Бо від діл своїх оправдаєшся і від діл своїх осудишся. Тому добрі справи. Ну, наприклад, вчорашнє свято.
Маленькі діти, вони вірять в те, що Святий Миколай приходить. А дорослі, мов, ну, заради моди треба один одному робити подарки. Святий Миколай немов би історія. Ну, ви помиляєтесь. Тому що, наприклад, ви ж зробили цю добру справу. Подарок один одному дорослому. Взяв гроші з свого карману, пішов, купив комусь, вручив цей подарок. Зробили таку дію? Зробили. Хто вас надихнув до цього? Ну, хтось надихнув, да? Чомусь думка прийшла, чомусь ти встав, не пошкодував цих грошей, взяв, не зекономив, а вручив. Оце вам дія Святого Миколая. Покласти вам на серце, випросити у Бога оце благословення і натхнення, зробити добру справу. Ну, можна ж було зажати тих пару гривень, не дати, можна. Але дав, поділився, зробив, переміг себе. Переміг. Якщо ти себе переміг, то якась сила, хтось тобі це поклав на серце. Так же чи ні? Тому казати, що Святий Миколай не діє, це неправда. Так, він в фізичному тілі до нас не приходить, але приходить в духовному. Приходить до нас, надихає нас, ми молимось, Він нас благословляє, молиться перед Богом за нас. І ми з знак вдячності цілуємо Його ікону. Ну ікону ж цілуєте? Так що ви цілуєте? Кусок дерева чи ікону? Ікону, ну але це ж дерево. Тому що ми, споглядаючи на цей образ, бачимо немовби перед самою самого живого Святого Миколая. І прикладаємося з вірою. Ну, наприклад, фотографія ваших батьків, які померли. Періодично ж відкриваєте альбом і дивитеся, фотографія мами, фотографія тата. І тільки побачив, щось згадав і сльози покапали. Подумав щось хороше і поцілував фотографію мами. Цілуєте ж? Цілуєте. Ну це ж кусок бумаги. Чого ту бумагу цілуєте? Ну не бумагу ж цілуєте, да? Батьків згадуємо. Згадуємо батьків. І тому для нас оце самий образ наших родичів спонукає нас доторкнутися до цього. І думками ти з ними. Або, наприклад, у вісні. Буває таке, що приходять батьки і розмовляють, і навіть попереджають про якусь там небезпеку, або кожного своє. Але хтось каже, от мама мені приснилася, напевно, от буде то-то, то-то. Ми спостерігаємо.
Ми не віримо снам, тому що різне може бути, але спостереження наші інколи дають підтвердження, що збувається то чи інше. Буває ж так? Буває. Ну так хто це явився? І розкаже так, і покаже. Тобто ми говоримо про те, що вони не пішли в небуття, вони існують в духовному світі. І їм Господь дозволяє приходити до нас. Значить, вони що? Живі. Так святий Миколай така ж сама людина була. Значить, він живий, він може прийти до нас чи ні? Так він є чи його нема? Є. Значить, є, приходить, надихає, або ми, слухаючи його життя, самі хочемо уподібнюватися йому. Бути як святий Миколай, та й в нашому стані душі приємніше дарувати подарки, чим їх приймати. Приємніше. Тому ось ці наші добрі справи дають нам можливість наближатися до Бога. Тому саме головне в різдвяних святах з чистотою серця, з добрими справами прийти до вертепу і сказати: ось, Господи, моє чисте серце, ось справи, які мені вдалося зробити для прославлення імені Твого. І представити Богові. Оце найбільший дар, який ви йому можете принести. Все остальне – це є оформлення свята. Всі остальні речі, як, наприклад, ялинка. Це символ, певний символ зимових свят. Але не треба надавати тій ялинці якийсь особливий культ. Тому що це кусок дерева. Воно прикрашає як квіти, як якісь інші гарні речі, якими ми прикрашаємо свою оселю, як лепеху на трійцю. Так, кидаємо на них, щоб надихало на життя, щось говорило про життя. Тому якийсь не робіть культ із того, от обов'язково ялинка в хаті. Не обов'язково ялинка в хаті. Ви прикрашайте хату чим хочете, аби вам було там гарно і зручно. Тому що, вкладаючи в зміст ялинки, нема ялинки, ніби нема різдвяних свят. Чи там нема ще чогось. Чи Новий рік. До Нового року готується, я не знаю, як до страшного суда. Все треба скупити і обов'язково повний стіл. Це культ Нового року, не має він ніякого значення. Тому що більша половина людства в інший час справляє Новий рік. Китайці в інший час справляють Новий рік. Так коли правильно? Та нема такого правильного. Ми собі встановили якийсь певний початок епохального моменту. От епоха почалася. Наступив Новий рік.
Якого він числа, та воно не має різниці, якого він числа наступить. Тому не робіть з цього культу. А то прямо от Новий рік не зустрів, як зустрів, я так зустрів, а я не так зустрів. І починаю собі придумувати. Чистота серця важлива. Не як ти зустрів, а з яким станом ти зустрічаєш ту чи іншу подію. Тому для християнина найважливіші є християнські свята. А все остальне відзначайте, бо все одно воно нам нагадує про життя. Чи день народження, чи Новий рік, чи старий Новий рік, чи який там, який Новий рік, який хочете, що собі придумаєте, те святкуйте. Але це повинно підбадьорити другорядне. Але основне – це спасіння душі християнина. Основне – чиста душа, яка повинна завжди предстояти перед Богом. І ніщо інше нам, інші цінності перед нами не повинні бути важливішими за цінності спасіння нашої душі. Тому я бажаю вам, залишившийся час, потрудитися над своєю душею, очистити її, щоб з достойними дарами прийти до вертепу і прославити народженого Христа Бога Младенця. Тому з наступаючими вас святами і Бог на поміч у цих праведних трудах. Слава Ісусу Христу!